Потрібно розуміти, що аграрій, засіваючи продукцію, отримує і чекає врожаю дев'ять-вісім місяців, отримує раз прибуток за рік. І тут скоріше потрібно чим швидше приймати закон тринадцять триста дванадцять мого авторства і колег з агрокомітету, який частково стосується внутрішньої торгівлі, щоб швидше був розрахунок торгових мереж з постачальниками продукції, а не на протязі дев'яноста - ста двадцяти днів, тому що виробник, закупивши зерня, та так візьмемо в, в аграрія, переробляє на олію, постачає в магазини, чекає кошти дев'яносто - сто двадцять днів чи шістдесят днів, все залежить від мережі. І він має в ціну закласти і банківські відсотки, має в ціну закласти маркетингові послуги за полицю, логістику, повернення товарів, все інше. І тут потрібно скоротити шлях від лану до столу, від аграрія-виробника до споживача. Це є найважливішим фактором, тому що ми єдина країна на європейському просторі, де не прийнято законодавство про внутрішню торгівлю.